На п'ятнадцять хвилин заблокували роботу міської виборчої комісії активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода». В такий спосіб націоналісти попередили громадськість та Т В К про можливі фальсифікації на міських виборах. Адже бюлетені для голосування будуть друкуватися на тій самій друкарні, де було виявлено зайві бланки з голосування в облраду. Свободівці членів міської виборчої комісії попросили зробити все можливе, аби не допустити подібних порушень.
Ми сьогодні прийшли, тому сьогодні ми десь висловили свій протест і на п'ятнадцять хвилин заблокували роботу міської територіальної виборчої комісії. Ми будемо вдаватися в законні, законним методом до таких дій, якщо будемо бачити, що на деяких комісіях іде фальсифікація, іде підготовка до фальсифікації, ми будемо вчиняти, власне, такі дії, які сьогодні вчинили.
Водночас, стверджують свободівці, вже сьогодні на друкарні без присутності членів міської Т В К було розпочато друк бюлетенів з виборів міського голови Івано-Франківська. Ці бланки обурені активісти чомусь упаковують невідомі особи.
Без представників міської виборчої комісії почали друкуватись бюлетені, які стосуються виборів у місті Івано-Франківську. Ці бюлетені пакують особи, які не мають жодного відношення до цієї фірми і не мають права перебувати на території. Ці бюлетені пакуються не по кількості, щоб ви собі зрозуміли, а по вазі.
Вже завтра обласна організація В О «Свобода» проведе масове пікетування обласної державної адміністрації проти фальсифікації виборів до місцевих рад тридцять першого жовтня.